Територіальної громади.
А чому ви виконуєте?
Я можу Олексія Павловича
Як чернівчанин
Вітайте
привітати, да.
проголошую.
Олексія Павловича, вітайте громаду, вітайте людей.
Привітайте, та.
Павлович, бажаю.
Громада Чернівців отримала знов мера.
Так, десь пропав великий годинник старовинний, квіти щось всі пропали.
Після дев'ятого кабінету
Чаша на місці, ланц на місці.
За той період, поки вас не було, тут.
За дев'ять місяців багато чого пропало, друзі, і нам працювати і
Та, тут
Да.
працювати.
за дев'ять місяців вкрали більше, ніж надали просто.
Це таке, це жарти жартами. А.
Це все зараз, ну, для нас емоції, ви всі розумієте, що наразі будуть прийматися якісь інші рішення, розпорядження, робота буде тривати. Я рада, що громада міста дійсно отримала міського голову, саме тому зараз я тут, саме тому я дев'ять місяців підтримувала міського голову беззупинно, тому що це Чернівці його підтримали. Я уособлюю наразі всіх чернівчан, які голосували за міського голову, які його люблять, які щиро бажають, щоб Чернівці процвітали, були квітучим містом на цій землі.